Чоловік телефонує і говорить: я прошу вибачення, скільки коштує твоя консультація, скільки мені потрібно заплатити, щоб я якби в цей графік втіснився. Я говорю, та не скільки, але в будь-якому жарті є ж частина і правди. І в нас розпочався період адаптації. Адаптації того, що чоловік був достатньо агресивний, тому що коли ти знаходишся в такому режимі постійного адреналіну, коли це чоловічий колектив, коли ти так чи інакше стикаєшся з небезпекою, то твоє тіло також, воно ж звикає до того, що в нього виробляється велика кількість адреналіну, кортизолу. Ну, наприклад, от їдемо ми по дорозі, я, діти, і хтось когось підрізає, ну, така очевидна історія для автомобілістів, і чоловік не стримує своїх емоцій і максимально відверто починає лаятися, реагувати так, якби він раніше не реагував. Або, наприклад, він може реагувати і міг реагувати якось на дітей максимально прискіпливо, або підвищувати тональність там, де цього раніше не було. І ми почали про це говорити, що нам потрібно шукати якісь механізми адаптації, більше, напевно, проводити час разом або говорити про це, тому що, ну, так не може далі відбуватися, бо це напруження зростає і виходить так, що ми думаємо про те, що нам сказати, як нам сісти.